Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для відлюдників. Це всі, хто народився у вересні або дев'ятого чи тридцять першого числа будь-якого місяця. Поїхали. Розклад у нас на червень двадцять третього року. Взяла я п'ять колод таро і одну оракуль. Почнемо з, давайте, алхімічного таро. Ось така коробочка, і дивимось, який у вас червень, чим він буде наповнений і яким вам потрібно бути, щоб найбільш ефективно його прожити і зробити ефективним місяць. Ну, по-перше, це у нас дев'ятка монет. Дивіться, відлюдники е, досить часто такий економний архетип, ви можете економити, а для того, щоб вкласти гроші в щось таке більше, цікавіше, більш важливе для вас. Так от, ви можете в червні місяці вкласти в щось гроші і чекати, коли воно дасть, отримає, ну, надасть вам дохід. Це по-перше. По-друге, можливо, це інвестування в будинку, там, інвестування в квартири, можливо, це е, щось, на що ви збирали гроші, а ви, як архетип відлюдника, всі, хто народився в вересні, ви вмієте їх збирати, то ви будете чекати дохід, і він може у вас бути саме в червні. По-друге, це досить класна фінансова карта, будь-в чому, в роботі, тобто це майже максимум з десяти, в там, співпраці з кимось, можливо, це гроші, які вам будуть надавати, можливо, гроші від інвестицій, ваш дохід додатковий. Тобто це не обов'язково від роботи, це всі гроші, які можуть бути від чоловіка, там, від дружини, допомога від батьків, допомога від держави. Воно все буде збиратися, і дев'ятка – це класний, класний дохід. Ну і класно, якщо ви запланували якийсь проєкт на червень, то дев'ятка монет да, надасть вам ну, макс, майже максимальний дохід, який ви планували. Досить класна карта, дивимось, в чому це все ж таки дохід. Наступна колода, яку ми беремо, це таро мушу, ось така, муха. Я його називаю мушу, але на муху більше, більше схожа. Ось така коробочка. І дивимося, що у вас у відлюдників в червні місяці. Король мечів. Ох, яка карта! Король е, – це стабільне положення в будь-чому. Мечі у нас відповідають за мислення. Тобто, якщо ви, а ви відлюдник, якщо ви вмієте користуватися власним архетипом, то це планування, планування, яке надасть вам стабільне положення в будь-чому. На роботі, бо це керівне положення, королі – це максимальна психологічна маска, то ви будете тримати під контролем все, що ви планували. Єдине, що король мечів, він досить жорсткий на слово. Ви можете когось, комусь зробити боляче, бо ви вже тримаєте той меч, і ви вже дивитесь в якусь сторону, тобто ви можете своїми словами когось образити, зробити боляче. Але питання в чому? Ви за своїм архетипом відлюдника досить часто на це просто не звертаєте увагу.
І тому краще зверніть все ж таки увагу, кому що ви говорите, для того, щоб вам було, ну, більш спокійно і комфортно. По-друге, король мечів – це карта лікарів. І якщо ви планували якесь обстеження, то треба це робити в червні, тому що це класна карта лікарів. І, можливо, ви планували пластичну операцію чи якісь ін'єкційні процедури, або ви планували, планували, не знаю, там, покапатися просто, бо у нас все, що ножич, ножиці, шприци – це теж за королем мечей, і це досить результативно і підконтрольно у вас буде в червні. Єдине, що на це потрібно буде витратити досить велико е, фінанси, але це буде досить результативно. Будь-яка операція, яку ви будете робити в червні, вона результативна. Будь-який похід до лікаря, він буде результативним, але не дешевим, на жаль. А, ну, ви знаєте, що в нас гарні спеціалісти е, коштують гарних грошей, нормальних таких грошей. І це нормально, тому що е, людина, яка досягнула, є спеціалістом, багато навчається, багато знає, вона вміє себе оцінювати і не буде безкоштовно віддавати свої знання. Це є нормально. Поїхали далі. Наступна колода, яку ми беремо, це в нас а, класична таро Райдера Вейта, ось така коробочка. А, до речі, на колоді Райдера Вейта я навчаю психологічному таро, і якщо ви, а ви архетип відлюдника, ви ж схильні до навчання, до психології, до пошуку сенсу життя. Так от, двадцять четвертого червня на колоді Райдера Вейта, ось такої, і я буду показувати абсолютно всі колоди. В мене стартує потік психологічне таро, навчальний курс, чотири модулі та чотири терапевтичні практики. Модуль – це два дні, тобто це величезний поглиблений курс, як ви полюбляєте, відлюдники, досить дуже поглиблений. Інколи мені е, дівчата в навчанні кажуть, ну, досить глибоко, інколи важко, але більше з точки зору психології ви не знаєте де не де. двадцять четвертого червня психологічне таро. Якщо ви бажаєте працювати в сфері таро, якщо ви бажаєте заробляти в цій сфері, бо я навчаю так, що це не тільки розібратися собі, а це і стати класним спеціалістом. Чекаю вас на навчання. Ми стартуємо двадцять четвертого червня, і е, це ваш шанс е, розібратися як собі, так і знайти нову сферу своєї діяльності або додатковий дохід. Тому чекаю. Rider Waite. Rider Waite, чому я на ній працюю, точніше, чому я на ній навчаю? Я працюю абсолютно на всіх, і я показую на курсі абсолютно всі колоди, тому що це класика Rider Waite, він досить простий до розуміння, і символічно він простий, але треба вміти більше, розуміти більше колод. І все це буде в курсі. О, королева монет.
Королева монет – це карта психологічної маски успіху. Тобто король та королева. Ну, це може бути реально про стосунки, реально про е, вас там з партнером, якщо ви е, дівчина або жінка, про е, чоловіка, якщо ви відлюдник. Але королева монет – це стабільне фінансове положення. Все, що ви плануєте в червні, у вас повинно вийти максимально класно, тому що королева монет – це земна карта стабільності, психологічна маска стабільності. Вона є вашою, бо ви відлюдники і діви, досить багато хто народився в вересні є дівою, ви стихія землі. Стихія землі – це не емоційна, не, але ви вмієте рухатись вперед. Ваш відлюдник, ви рухаєтесь вперед, не дивлячись ні на що. Так от, всі ваші дії, які ви будете вчиняти для відкриття нового проєкту, для відкриття нової справи, для ваших стосунків, вам принесе ну, досить класний і матеріальний дохід, і стабільне положення. Якщо це питання сім'ї, то ну, це ваша карта відлюдники. Ви як домогосподарка досить класна. Тобто ви тримаєте домашнє господарство а, під контролем, спокійно, беземоційно, без криків, істерик, без зривів, і це ваша реальна карта. Якщо це про роботу, максимальний дохід, який ви чекаєте в червні місяці, він буде вашим. Класнюча карта. Я вас вітаю з цим, тому що ваш, до речі, архетип відлюдника а, повинен рос, рости в колесо фортуни, і це надає вам а, відчуття, ви архетип, який один з найматеріальніше а, успішних у житті, тому що ваш ріст тільки через розуміння своїх потреб. І в мене є окремий майстер-клас вашого модулю, з вашого архетипу, дві з половиною години ми розбирали, що це архетип, який надає рух у своєму житті, не дивлячись ні на що. У вас нема тієї, тієї циклічності, у вас є постійний, постійний рух вперед, головне розуміти, до чого ви йдете. І це вам дає матеріальний дохід, коли ви дозволяєте його собі. В тіні, звичайно, ви на собі можете економити. Тому о, відлюдники, не знецінюйте свої знання, як правило. Наступне, що ми беремо, і, до речі, якщо ви бажаєте ваш майстер-клас з архетипу відлюдника, він є в записі, ви можете його придбати. Дві з половиною години ми дивилися і розбирали тільки ваш місяць народження. А наступне, що ми беремо, я взяла дві колоди, сексуальні колоди для розгляду відносин, жіночі та чоловічі. Почнемо з жіночих. А ви, якщо жінка, яка народилася у вересні або дев'ятого числа чи тридцять першого будь-якого місяця. Таро Манара.
Таро Манара – це сексуальна жіноча колода, яка показує жіночий архетип. Так, двійка е, жезлів, двійка вогню. Дивіться, що це дві субособистості жінок. Е, Це відкритість. І у вас, скоріш за все, є бажання, можливо, відкрити свої стосунки. Це про що? Ви за своїм архетипом відлюдника, ви, як правило, не показуєте свої відносини, і, якщо чесно, вони вам не дуже то й потрібні, але ви самостійний архетип свого руху, але у відносинах ви їх не висвічуєте в публічність. Так, так от, бачите, дівчата сидять, показують абсолютно все, а чоловіки дивляться скрізь камеру. Тобто, можливо, ви реально захочете проявити, показати свої стосунки, можливо, там в соціальних мережах, можливо, ви забажаєте познайомити а, там батьків зі своїм партнером, дівчата, це, це також може бути, або друзів зі своїм партнером, це також може бути. Але є ще інша сторона, вас можуть десь помітити і відзняти на камеру, що є, звичайно, порушенням ваших особистих кордонів, але побачити і проявити десь якось ви безсвідомо проявите, покажете свої стосунки. Таке може бути. І по-друге, двійка – це карта вибору. І у вас може бути вибір фокусувати увагу на собі чи на партнерові. Тут одна фокусує увагу на собі, інша на партнеру, і це все ви. Відлюдник – це для вас е, не схильно, тому що ви завжди фокусуєте увагу на собі. І двійка жезлів говорить, що дієвість у відносинах – це фокус уваги все ж таки на собі. Це для дівчат та жінок, які народилися у вересні або дев'ятого чи тридцять першого числа будь-якого місяця. Чоловіки, ваша колода – це колода Таро Декамерон, ось така сексуальна колода для чоловіків. І що у вас є ще? Чоловіки, це у нас король монет. Дивіться, які ви. Ну, це ваша реальна карта. Чоловіки монет, королі – це такі домашні архетипи. Ви, як правило, у стосунках вам важливий комфорт, матеріальний комфорт, ви все в домівку тягнете. Тобто ви там замість квітів, відлюдники, чоловіки, як правило, приносите там новий стільчик, новий диван купляєте або техніку даруєте замість квітів. Це архетип відлюдника, ви такі у стосунках. Давайте говорити правду. Це не вогонь, ви не будете співати пісні під вікном, але що у нас за королем, королем монет? Тут ви будете наче король у своїх стосунках з партнеркою. Тобто ви, ну, будете мати таке якесь положення а, значуще для себе, і партнер, дівчина чи дружина, яка у вас є, ви будете, а, вона буде на вас дивитися реально як на короля. А, чому? Тому що ви монетні, Ви архетип землі, ви стабільні, і відлюдники, чоловіки, ви стабільні, а ті дівчата, які бажають собі короля і стабільних стосунків, вони будуть дивитися вас на вас як на Бога. Дуже класна карта для вас, тому що це карта успіху стосунків, коли ви берете відповідальність і за себе, і за партнерку. Єдине, що сексуальність відкрита, але почуття, що у вас, що у дівчини, що у дружини, закриті. Тому я не думаю, що це ви дуже сильно зможете відкритися в червні місяці, але давайте говорити правду в очі. Ви не завжди, в принципі, можете відкритися партнерові на сто відсотків. Тобто відлюдник – це архетип, який м- не показує стовідсотково, які ви є у стосунках своєму партнерові. Але це ваш архетип, ви такі, керівне положення в цьому місяці, воно дуже кайфове. На вас будуть дивитися, як і реально на короля. П'ять колод ми подивилися, останнє, що ми дивимося, це підказочки. Я взяла оракули а, закоханих, ангелів закоханих, тому що в нас місяць червень, місяць закоханих. Про стосунки у нас сьогодні все. Про стосунки йде літо. Потрібно все ж таки приділяти увагу особистим стосункам. О, відлюдники! Нова любов, нове кохання. А, нова людина а, пробудить ваші романтичні відчуття, ваші стосунки. А, якщо у вас, як у жінок, так і у чоловіків, а, нема партнера, то ви можете саме в червні місяці зустріти саме того партнера, і жінки можуть обирати, з ким залишитися, тому що двійка жезлів – карта вибору, а чоловіки, ну, з тим партнером новим, з новою, з новою зустріччю відчувати себе реально королем. Не відштовхуйте, якщо у вас навіть є партнер, але вам з ним некомфортно, не відштовхуйте нового партнера, тому що треба вміти робити вибір і вміти дозволяти і розуміти свої потреби. Тому фокусуємо увагу, дивимось по сторонам і можете побачити нового партнера, який принесе вам у життя нові яскраві відчуття. І е, ваш архетип відлюдник – це досить часто стан самотності. Я думаю, що тут не буде такого стану самотності, це той партнер, з яким вам буде комфортно. Ось такий класнючий у вас розклад. Я рада вас бачити архетип відлюдника, всі, хто народився у вересні або дев'ятого чи тридцять першого числа будь-якого місяця. Нарешті чекаю вас двадцять четвертого червня на навчанні, новому курсі «Психологічне таро», новий потік. Ми будемо два дні, перший модуль буде два дні, і в нас чотири модулі по два дні, вивчати всі колоди таро, розуміти психологію таро. Ну і ваша професія, розібратися нарешті в собі і допомогти іншим, це також психологія з архетипом відлюдника. Тому чекаю на вас. До зустрічі. Пока-пока.